На платформі адміністратор може завантажити учнів в гурток. Для цього нам необхідно перейти в налаштування, імпорти та перейти до інструкції. Ми обираємо "Імпортувати учнів в гурток", і одразу в першому пункті в нас є шаблон, який ми маємо заповнити. В цьому шаблоні ми приписуємо прізвище учня, ім'я та по батькові, записуємо електронну пошту, та якщо є учні з однаковим прізвищем, ми можемо в останньому пункті прописати цифру 1, щоб система не ігнорувала та завантажила все ж таки цього користувача, не дивлячись на те, що прізвище дублюється двічі. Після того, як ми заповнили цей файл, важливо його завантажити на ваш пристрій, чи то комп'ютер, чи то ноутбук. Після цього ми повертаємось в наш розділ налаштування та імпорти та обираємо "Імпортувати учнів в гурток". Відкриваємо нам потрібний файл та бачимо, що оброблена кількість рядків з всього рядків у файлі та статус оброблюється або ж оброблено. Коли файл буде завантажено, то ми можемо перейти в простори в гуртки та переглянути, що наш файл успішно імпортувався і учні додані в той чи інший гурток.